СБУ затримала одеських священників, які працювали на Росію. Нові способи незаконно перетнути кордон. Чи є конфлікт у Геннадія Труханова та Олега Кіпера? Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин у програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Вихваляли і виправдовували злочини Росії. В Одесі СБУ затримали двох кліриків УПЦ МП. Один з них – 58-річний священник Одеської єпархії, який під час спілкування з парафіянами героїзував російських військових. У відомстві розповіли, він підтримував зв'язок із колишнім нардепом від партії регіонів Ігорем Марковим, обвинувачуваним у державній зраді. Також він спілкувався з Валерієм Кауровим, який у 2014 році втік до Росії та оголосив про створення так званої Одеської Народної Республіки. На замовлення останнього священник із 23-річною донькою фотографувався на фоні відомих місць Одеси з чистими аркушами паперу, які російська пропаганда згодом використовувала для створення фейкових закликів до окупації міста. Другий затриманий – 44-річний протоієрей, який у проповідях виправдовував ракетні удари Росії по цивільній інфраструктурі України. Обом священникам загрожує до 8 років за ґратами з конфіскацією майна. Ховалися під причепами фур. Прикордонники виявили схованки, в яких намагалися перевезти чоловіків призовного віку через кордон. Схему вигадали батько та син. За такий комфортний спосіб вони брали по 8 тисяч доларів, розповіли у Південному управлінні ДПСУ. Під час перевірки двох вантажівок, що прямували до кордону з Румунією, там виявили трьох чоловіків. Вони були приховані у шахтах телескопічного гідроциліндра, що підіймає причіп. Впродовж подорожі мешканці Запорізької, Хмельницької та Донецької областей перебували в кабінах. При наближенні до блокпостів вони ховалися. А ось до Молдови можна було дістатися за 5 тисяч доларів. Чергову схему викрили правоохоронці Одещини, повідомляють у прес-службі Нацполіції. Чоловіка, який хотів незаконно виїхати з країни, зустріли на залізничному вокзалі Одеси. Отримавши задаток у 2 тисячі гривень, організатор схеми на таксі підвіз його до прикордонної зони. Та з настанням темряви мав відвести на територію сусідньої країни, оминаючи блокпости та наряди. Порушників затримали прикордонники.
Гроші, отримані злочинним шляхом, слідчі вилучили, а фігуранта затримали. Поліцейські повідомили йому про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України з корисливих мотивів за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цей злочин – 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
22 мільйони гривень – збитки для екології від однієї пожежі. Такі цифри навели у Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. Йдеться про пожежу, яка трапилася 9 серпня в селі Лиманка Одеського району. Горіла суха трава, підстилка лісопосадки та закинутого саду на площі 10 гектарів. За допомогою безпілотника ДСНС провели розвідку з висоти. Майже 3 години рятувальники ліквідовували пожежу, не допустивши розповсюдження вогню на більшу площу. Днем раніше в Пересипському районі Одеси по вулиці Хутірська також виникло загоряння сухої трави, чагарників та сміття на площі 3,5 гектари. Підрозділи працювали за підвищеним рангом виклику. Причини пожеж встановлюються. На полях Одещини гине соняшник. Все через спеку, низьку вологість та відсутність опадів. Фермери півдня області кажуть, регіон потерпає від однієї з найгірших посух останніх років. Розповідають, культура у дуже пригніченому стані. Багато рослин наче сформували кошик, але він висох і згорів на сонці. Деякі соняшники навіть не встигли розквітнути, листя пожовкле та скручене. Тож, кажуть, на цьогорічний врожай не сподіваються.
Мы находимся на поле с подсолнечником, так называемым подсолнечником этого года. Ну, результат таков, что, скорее всего, что смысла убирать сюда, загонять комбайны никакого нет. Уборка будет стоить дороже, чем то, что мы получим в виде урожайности с этого поля. За последних 4 года на Бессарабии не было вообще снега. Вообще. То есть накопить осадки мы не смогли. В метровом слое грунта влаги, ну, нет вообще. Вид этого поля сам за себя говорит. Были поздние заморозки. На протяжении 10-11 дней у нас температуры достигали до минус 4-5 градусов ночью. Вот, видите, результат. Готовимся к уборке. Уберем, не уберем, посмотрим. Будем готовиться к посевной следующего года.
Соняшник, який вдасться зібрати з полів, відправлять на експорт. Через посуху та неврожай фермери прогнозують підняття цін на олію.
Смотрите, как рынки отреагировали на неурожай пшеницы в Украине, ячменя. Цена выросла практически в 2 раза от прошлогодней. С подсолнечником, наверное, будет то же самое. В любом случае, от нас до Одессы, слева, справа, куда ни глянь, нигде подсолнечника нет. Все сгорело.
Партія наркотиків на 20 мільйонів гривень. Правоохоронці викрили 18-річного хлопця, який тримав вдома заборонені речовини та продавав їх через інтернет за допомогою пошти. Також робив закладки. Про це повідомили у Нацполіції. Під час обшуку виявили 21 кілограм психотропів та 100 грамів розфасованого канабісу. Суд відправив затриманого під варту без права внесення застави. Йому загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна.
Якщо зі мною будуть говорити на підвищених тонах, я зможу відповісти. Так мер Одеси Геннадій Труханов відреагував на слова голови ОВА Олега Кіпера стосовно взаємодії обласної та міської влади. То чи є конфлікт у двох керівників? Зможете дізнатися, якщо подивитесь уривок інтерв'ю Суспільного.
З мого журналістського досвіду, як мінімум за останні 8 років, в нас в Одесі ніколи, ну, як на мене, моє суб'єктивне враження, не було стабільно гарних стосунків між міською та обласною владою. Не було довгого періоду, коли все було би гладко. На вашу думку, які у вас зараз стосунки з головою Одеської обласної адміністрації Олегом Кіпером? Чи зіпсували їх питання щодо пам'ятників в нашому місті, в тому числі щодо Пушкіна? Бо в одному з інтерв'ю пан Кіпер, можливо, ви чули, він казав про те, що інколи йому доводиться з вами говорити навіть на високих тонах.
Я не знаю, з ким він спілкується, або якщо зі мною хтось буде говорити на повищених тонах, повірте мені, я зможу відповісти адекватно. Тому я не знаю, коли ми розмовляли на повищених тонах, цього не було. Є робоче питання, ми кожен висловлює свою думку. Я зазвичай аргументовано кажу, чому мій погляд на ті чи інші речі. Ну, коли чують, чують, дуже вдячні. Коли не чують, ну, це особиста думка. Але ми маємо сьогодні, я так розумію, і мені що хотілося б, щоб ми все ж таки були разом. Разом, тому що сьогодні на нас дивиться суспільство. Якщо в мирні часи там були якісь відношення місцевої влади, обласної влади, це було, знаєте, як, на жаль, в Одесі це вже така, знаєте, народна забава, яку я не підтримую. Я готовий до співпраці, я готовий виконувати всі завдання, якщо вони йдуть на користь місту і на користь сьогодні суспільству. Але коли, знаєте, приходять люди і не хочуть чути, я не хочу говорити, хто старший за вік, у кого якась прическа та ні, чи не та. Я не хочу про це говорити. Я поважаю людину, яка б вона не була. Але я хочу справи. Я хочу, щоб ми разом робили корисні справи для нашої громади, для одеситів сьогодні. Тому що мені обрали саме для цього.
Повну версію ексклюзивного інтерв'ю з мером Одеси можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Переходьте за посиланням, яке ви зараз бачите на своїх екранах. Дізнаєтесь, чи балотуватиметься Геннадій Труханов на посаду знову, що думає про депутатів, які втекли за кордон, і чи повернуть одеситам доступ до пляжів. Не пропустіть.
Переможці всеукраїнського флешмобу «Рятівна мисочка 2025». Вихованці двох одеських дошкільних закладів. У заході, який організував благодійний фонд «Хеппі Пау», взяли участь 452 учасники з різних куточків України. Метою було привернути увагу дітей до турботи про безпритульних тварин. Тож разом з педагогами малювали на асфальті зображення собак і котів та розміщували мисочки з водою для чотирилапих. У якості призів отримали пазли «Домашні улюбленці» та комплект гри «Спритні лапки». Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та YouTube-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.